Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Українські посольства по всьому світу продовжують отримувати погрози. Терактом у посольстві України в Іспанії все не обмежилося. До цілої низки дипустанов надійшли скривавлені посилки з моторошним вмістом, зокрема вирізаними очима тварин. Їх отримали посольства в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії, Генеральні консульства у Неаполі та Кракові, а також консульство у Брно. За словами речника ем зе ес Олега Ніколенка, презенти були просякнуті рідиною характерного кольору та мали відповідний запах. Окрім того, вандалізму зазнав вхід до помешкання українського посла у Ватикані, а посольство у Сполучених Штатах отримало листа із ксерокопією критичної статті про Україну. Усі ці конверти надійшли синхронно із однієї європейської країни, зазначили в ем зе ес.
Маємо підстави вважати, що відбувається добре спланована кампанія терору та залякування посольств і консульств України. Не маючи змоги зупинити Україну на дипломатичному фронті, нас намагаються залякати. Однак можу одразу сказати, що ці спроби марні. Ми й надалі ефективно працюватимемо на перемогу України.
ес бе у повідомила про підозру митрополиту Московського патріархату, який виправдовував захоплення Росією Криму та поширював прокремлівські погляди. За даними Служби безпеки, колишній керівник Кіровоградської єпархії у пе це ем пе належав до найближчого оточення московського патріарха Кирила і координував із ним свої дії щодо поширення наративів руского міра на Кіровоградщині. У церквах людям роздавали надруковану в Росії пропагандистську літературу, в якій під сумнів ставилася українська державність, а кремлівський режим навпаки вихвалявся. Митрополиту повідомлено про підозру за статтею про порушення рівноправності громадян. Вона передбачає до п'яти років тюрми. Тим часом обшуки відбулися ще у десяти установах у пе це ем пе у Житомирській, Рівненській та Закарпатській областях. Від звуків вибухів здригаються місцеві жителі у Дніпрі. Нині по всій області оголошено повітряну тривогу. Чекаємо на офіційну інформацію від місцевої влади. А вночі та вранці окупанти не припиняли бити по Нікопольському району. Загарбники випустили понад сорок снарядів. Під ударом опинився сам Нікополь і Марганецька та Червоногригорівська громади. Фахівці обстежують місця вибухів. Напередодні вдень росіяни поцілили з важкої артилерії по житловій забудові Нікополя. Пошкоджені десять багатоповерхівок та дитячий садок, обірвані електродроти. Один снаряд влучив у квартиру, сталася пожежа. З неї вогнеборцям вдалося врятувати господаря.
Звідти вогнеборці врятували власника помешкання. Це чоловік п'ятдесят шість років. Він отримав отруєння продуктами горіння. Медики надали постраждалому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома.
Дві жінки поранені внаслідок ракетного удару по селу Клугіно-Башкирівка під Чугуєвом. Напередодні ввечері окупанти вдарили ракетою С триста по житловій багатоповерхівці. Ось який вигляд має п'ятиповерхівка після удару. За даними прокуратури, окупанти вгатили з території Білгородської області. Це було близько пів на дванадцяту ночі. Зруйновано два верхні поверхи. Постраждалі жінки двадцяти чотирьох та шістдесяти семи років дістали некритичні травми та забої. Їхнім життям нічого не загрожує. Окупанти обстрілювали минулої доби Харківщину з танків та артилерії, повідомляють у Генштабі. У Вовчанську через обстріл згорів трактор, а у Дворічній знищено автівку. Село стерте з лиця землі. До населеного пункту Кам'янка, що під Ізюмом, повертаються мешканці, незважаючи на те, що там офіційно немає жодної вцілілої будівлі. Там нема і ще не скоро буде газ, світло та вода, кількість загиблих мешканців – десятки. Про трагедію села Кам'янка, яке вже вдруге стало полем бою, Марія Малевська.
Село Кам'янка сім кілометрів від Ізюма. Ось сюди кілометрів п'ятнадцять вже Донеччина. Ось це траса на Бахмут. вісімдесят років тому через Кам'янку проходила лінія фронту. І ось дві тисячі двадцять другого року Кам'янку знову стерли з лиця землі. До Великої війни тут жило тисяча триста людей. Червоне обережно міни, навпроти вигорілий вщент автобус. Певно, шкільний, але вже й не розбереш. Ми їздимо вулицями Кам'янки з надією знайти хоч одну цілу хату. Марно, жодної. Село рівняли з землею з літаків, танків, мінометів та артилерії.
Оце була тут у нас кухня, то була хлопчача спальня здорова. Ну, оце що, що осталося.
Чоловік Ольги та сусідка тоді дістали поранення. Днем раніше вони усі разом намагалися евакуюватися ось цим автобусом.
Ну, в ітогі автобус розбили, ми не встигли навіть на ньому і поїхати. Оце все, що з нього осталося.
Ольга з сином-студентом приїхали сьогодні до руїн будинку, аби вивезти те, що вціліло. Від Кам'янської церкви лишився сам лише фундамент, ось сходи на дзвіницю. Про те, що вона взагалі тут колись була, можна зрозуміти хіба лише ось по бані, яка там валяється, а ось по цьому капоніру зрозуміло, що саме тут, у церкві, стояла важка техніка. Поряд із церквою школа, у вікнах ящики з-під боєкомплекту, будівля розтрощена. У дворах поряд згоріла техніка з зетками. Тут чи не в кожному дворі стояли росіяни. Ось невикористані гради, які вони так і не встигли випустити. На ящиках поряд дитячі чобітки.
Доброго дня, і не дзвоните.
Я дзвоню, дзвоню вам. Зв'язку з вами нема. Людмила з чоловіком фермери. У їхньому будинку теж жили росіяни і теж полишали купу ящиків та сміття. Вхід до хати завалило. Потрапити можна лише через вікно. Ой, щоб я вас за собою не потягнула.
Слизько.
Отак от і на дуже високо так шагнуть.
Є. Живуть у приймах в Ізюмі, але щодня приїздять додому, завали розгрібають ось уже два місяці поспіль.
Здесь були башкир, чуваш і татар. двісті вісімдесят восьма артбригада. Щоб ми вже прям точно знали, кого нам ненавидіти.
Люди вибиралися з Кам'янки під цілодобовим вогнем. Кількість загиблих сусідів ще не порахували. Не всі погреби розчистили, всюди міни.
Брат мій троюродний загинув, його знайшли там, де сказали, що він прикопаний у себе в огородчику, там його так і знайшли. Е, його батько не знайшли, але кажуть, що він теж помер. Ну, могили ще, Бог його знає, де вона та могила.
Людмила з Володимиром мріють повернутися до Кам'янки, відновити дім і господарство, купити трактори замість вкрадених, а поки лишень вивісили біля руїн прапор, який пережив окупацію.
А це ж розбирала завали з кухні, і бачите, які на ньому дірочки. Це, ну, він так зберігся.
Впевненість у мене на сто відсотків, що це не Путін, це е, вся країна. Вся країна, всі відповідальні. Е, Путін – це хуйло, воно було, буде і завжди було, але вони чом, воно чомусь воно розпространилося на всю країну.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Вночі російська армія обстріляла Костянтинівку на Донеччині. Минулося без загиблих та поранених. У місті, яке нині перебуває у відносному тилу, пошкоджено три адмінбудівлі та дві триповерхові, повідомляють в обласній військовій адміністрації Донеччини. Крім того, окупанти вдарили і по центру Часового Яру. Пошкоджено дах та вікна будинку. Неспокійно було і на околицях Торецької і Соледарської громад. Під ворожий вогонь також потрапили Курахове та Берестки. Про загиблих та поранених не повідомляється, але відомо, що потрощено багато приватних та багатоквартирних будинків. Їхню точну кількість встановлюють. Завчора на Донеччині внаслідок обстрілів загарбників поранено шестеро мирних жителів, більшість у Бахмуті. Цієї ночі російські терористи знову вдарили по Запоріжжю. Ворожі ракети поцілили по будівлі промислового та інфраструктурного об'єкта. Через влучання там почалася пожежа. Займання рятувальники вже ліквідували. На щастя, постраждалих немає. Прилетіло вночі і в село, що в одній з громад Запорізького району. Внаслідок поцілення майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де працювали всі необхідні жителям служби. Люди не постраждали. Нині рятувальники розбирають завал. Троє загиблих, семеро поранених внаслідок обстрілів на Херсонщині. Напередодні російські війська били по області понад сорок разів. Під вогнем опинилися зо два десятки населених пунктів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У місті через обстріли знову зникла електрика. Щоб допомогти з відновленням будинків, до Херсонщини прибули ремонтні бригади з Дніпра та Кривого Рогу. Тим часом усі жителі Херсонщини, які хочуть виїхати, можуть скористатись безкоштовними евакуаційними потягами та автобусами. Більше деталей в наступному сюжеті.
Українські військові допомагають літній жінці донести валізи до вокзалу. Нині багато містян хочуть виїхати у більш безпечне місце. Серед них і літнє подружжя Людмила та Віктор. Планують поки переїхати до своїх дітей у Київ, бо бояться, що російські солдати почнуть ще інтенсивніше обстрілювати місто.
Сьогодні так лупануло, що хата задв... дом затвихтів. Поэтому надо виїхати.
Зовсім крихіткою жінка пережила Другу світову війну, і ось знову ворог прийшов у її дім.
Бомбардировки страшно. Я дитина війни, а тепер ще й бабушка війни.
З кінця листопада з Херсона курсують безкоштовні евакуаційні потяги до Хмельницького. У Міністерстві інтеграції розповіли, що по прибутті люди отримують грошову та гуманітарну допомогу, а ще усі, хто потребує, безкоштовно розселять. Крім потяга, з Херсонщини можна евакуюватися автобусами до Одеси, Миколаєва та Кривого Рогу. двадцятиоднорічна Олександра вибрала кінцевим пунктом Тернопіль, але сподівається, що скоро повернеться додому.
Зараз хочемо виїхати в Київ, тому що дуже страшно. Поїдемо в Київ і потім на Тернопіль. Там трохи переживемо, переживемо все. Ось. І сподіваємося, що скоро повернемось додому.
У безпечніші регіони України з Херсонщини вже евакуювали понад дві з половиною тисячі людей. Про це повідомила віце-прем'єрка Ірина Верещук.
Стреляют же ж. И обещают еще лучшие эти варианты нам. Поэтому, если бы мы э, знали, убьют, ну и хрен с ним, ой, извините. А когда калека останется, никому не нужен. Понятное дело, что это никому, ни детям, ни, ни нам.
Тим часом дорожники по всій Херсонщині продовжують прибирати розбиту російську техніку, яка залишилась після втечі загарбників на лівий берег. Вже розчистили сто шістдесят три кілометри доріг державного значення та двісті шістдесят місцевого. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
У тимчасово окупованому Криму росіяни готують нову хвилю мобілізації. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Зокрема, у місті Керч військові комісари загарбників звіряють дані військовозобов'язаних, які працюють на державних підприємствах. На фронті ворог концентрує основні зусилля на просуванні в напрямку Бахмуту, обстрілює місто і навколишні села з танків та артилерії. Російські загарбники роблять спроби покращити своє становище і на Авдіївському напрямку. На інших ділянках окупанти намагаються стримати просування українських сил. В обороні російська армія на Куп'янському, Лиманському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках.
Італія продовжить постачання зброї Україні увесь наступний рік. Про це одностайно проголосувала Рада міністрів країни. Згідно з декретом, військову техніку та обладнання надаватимуть Києву для боротьби з російським вторгненням без необхідності окремої згоди італійських законодавців. В наступні тижні італійський уряд має видати шостий указ про допомогу нашій державі. Там будуть враховані потреби з огляду на зимовий період та посилення ракетних ударів по території України з боку Росії. Розглядають, зокрема, надання зенітно-ракетних комплексів для захисту української інфраструктури. шістдесят доларів за барель та перегляд цінової політики кожні два місяці. Країни Європейського Союзу досягли попередньої згоди щодо запровадження граничної ціни на російську нафту. З документом ознайомилася агенція Reuters. Перегляд ціни дозволить зрозуміти, як працює схема і відреагувати на турбулентності на ринку нафти, тобто тримати ціни нижче ринкових. Нагадаю, початкова пропозиція групи семи, яку узгодили минулого тижня, передбачала ціни на рівні шістдесят п'ять сімдесят доларів за барель і без механізму коригування. Загалом переговори тривали кілька місяців, а остаточне рішення усі уряди Є С мають письмово схвалити вже сьогодні. Зазначу, що обмеження стосуватимуться російських нафти та нафтопродуктів, що постачаються морським транспортом. Якщо нафту закуповуватимуть за вищою ціною, ніж встановлено, обслуговування її морського перевезення заборонять. У Є С сподіваються, що такі обмеження зменшать доходи Москви від продажу нафти та її здатність фінансувати війну в Україні. Київ від аварійних вимкнень світла поступово наближається до планових графіків. У столиці збільшено ліміти на споживання електрики, повідомляє міська військова адміністрація. Водночас почастішали аварії в енергосистемі. Як повідомили в компанії «Ясно», це стається, бо тільки-но подають електрику, кияни одразу вмикають у розетки усі прилади, що провокує пікове навантаження, яке шкодить енергосистемі. Додаткове навантаження на електромережу створюють і електрообігрівачі, якими користуються містяни. Лише заощадливе споживання наблизить нас до планових вимкнень, зазначили у міській військовій адміністрації столиці.